З січня по вересень поточного року заборгованість із виплати заробітної плати зменшилася на 2 мільйони гривень. Так принаймні стверджує Вадим Гаврішко, перший заступник голови Хмельницької облдержадміністрації. За словами чиновника, погашення заборгованості йде згідно запланованих строків. Нині зарплатні борги ліквідовано на 25 підприємствах. Їхня сума складала більше ніж 6 мільйонів гривень.
Загальної суми заборгованості і заробітної плати борги працівникам – це 18 економічно активних підприємств, 3,8 мільйона гривень або 37% від загальної суми заборгованості по області, 10 підприємств банкрутів, 5,4 мільйона гривень, 54%, 2 економічно неактивних підприємства, 0,9 мільйона гривень або 9%.
Проте є й такі підприємства, котрі взагалі не розраховуються з працівниками протягом довгого часу. Це бізнесмени з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Нетішина та Славути.
На жодному підприємстві, які сьогодні заслуховуються, графік погашення заборгованості не виконано. За моніторинговими даними, станом на 1 вересня 2013 року заборгованість заробітної плати на цих підприємствах складає 1,7 мільйона гривень або 17,5% від загальної заборгованості по області. На жодному підприємстві, які сьогодні заслуховуються, графік погашення заборгованості не виконано. За моніторинговими даними, станом на 1 вересня 2013 року заборгованість заробітної плати на цих підприємствах складає 1,7 мільйона гривень або 17,5% від загальної заборгованості по області.
Чиновники тих міст, де існує заборгованість на підприємствах, кажуть, боржники не виконують рішення щодо ліквідації боргів. Тож посадовці змушені звертатися до прокуратури, до пенсійного фонду і навіть майно підприємців продають з молотка. Проте досі такі дії не дали жодних результатів.